До уваги коростенців інформація щодо заощадливого збереження теплової енергії.
Шановні споживачі теплової енергії, комунальне підприємство теплозабезпечення звертається до вас з наступною інформацією. З початку опалювального сезону 2014-2015 років, який в цьому році розпочався з 23 жовтня, згідно з рішенням виконавчого комітету Коростенської міської ради номер 425 від 22.10.2014 року, комунальне підприємство теплозабезпечення працює відповідно до правил надання послуг з централізованого опалення. Вчасно і безаварійно вдалося розпочати опалювальний сезон завдяки належній підготовці теплового господарства фахівцями підприємства. Хочеться зазначити, що за період міжопалювального періоду підприємством було фактично підготовлено 34 котельні підприємства, 46 км теплових мереж, проведено повну заміну 1,6 км теплових мереж з використанням попередньо ізольованих трубопроводів. Розуміючи зростаючу напругу навколо використання природного газу та енергоресурсів для виробництва теплової енергії, та відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 296 від 9.07.2014 року про забезпечення населення, підприємств, установ та організацій природним газом, підприємством було здійснено переведення 5 котелень міста для роботи на альтернативних видах палива. На жаль, підприємству доводиться працювати в умовах обмежень, але при цьому ми дбаємо, щоб сезон проходив безаварійно, стабільно, щоб уникнути техногенної катастрофи в місті. Особливо в найхолодніші дні, коли температура знижується нижче 10 градусів морозу. І коли майже неможливо уникнути перемерзання трубопроводів, особливо в підвальних приміщеннях та на горищах будинків. Закликаємо вас, що ви в цей нелегкий для країни час будете заощадливо відноситись до споживання теплової енергії. Маємо на увазі не використовувати воду із систем опалення для побутових потреб, провести додаткове утеплення квартир. Сподіваємося, що це призведе до більш ефективного використання тепла.